Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Хто здогадався, де ми? Сьогодні ми пробіжимося по поличкам у моєї орхоподруги Олі, та що в Парижі. Час від часу ми до неї попадаємо. Попадаємо дивитися її красунь. І от на цих вихідних я знову в неї і подивимося. Це ще не стопроцентне квітіння, але якщо ви бачите, дуже-дуже багато в неї квітоносів, дуже-дуже багато в неї на бутончиках. Час від часу, якщо я щось не знатиму, Оля мені буде підказувати, тому інколи ми будемо переходити на російську мову. А, ну, для гарних людей це не страшно, <laughs> вони можуть говорити. Ну, е, ось тут така міні, ну, вона як мультифлорочка, дуже-дуже пахуча, е, яка може составити конкуренцію парфюмерній фабриці. Е, між собою ми їх називаємо міні-розета, бо дуже вона на неї схожа, іменно відтінками краси. Ось тут у нас притаївся ось такий біленький пелорик. В неї під цими лампами дуже гарні дають квітоноси, такі прям дебелі, може не дуже длинні, але дуже багато. Бачите, які прям взбиті такі. Ось тут у нас ось такий триліпсик іде. Це у нас Orange. Оранж триліпс такий. Бачите, які бочки прям гарнюнькі. Там у нас манюнькі, тому що Оля трошки для себе зробила селекцію, деякі з них ростуть. Тут у нас ця, не знаю хто, але гарна.
Joyride.
Joyride. Она должна була бути бабочка? Ні, стандарт. Joyride. Ось тут нас, не нас, а Олю підманула, підвела, повинна була бути метеликом. Але відкрилася простою. Ось тут дивіться, яка гарна красуня, дуже-дуже кві-, е, велика квітка. Це майже гранді. Ну прям гарнюня така красунька з тієї сторони дві е, від нас від, е, заховала, але ми бачимо потенціал. Ось тут притаїлися, дивіться, які такі перлинки. Це буде перше цвітіння фаленопсиса стюартіани на шилеріану. Жде Оля, подивіться, що з цього вийде. Але вони такі капризні, <laughs> так що не дихаємо. Тут у нас дорощина ось цієї красуні. Там також маленький. Ну, дуже детально, більше будемо дивитися, що квітне. Ось тут, дивіться, він тут собі намудрив. Двійний це пелорик. Двійний тут е, Дві губи, пелюсток тут не міряно, ну це як наче зрослися два бутончики. Хоча сама, на чому він висить, сама гілочка, вона якби одна. Ну, ось такий цікавинка. Тут ось інше його будемо ждати. Це воно тут. Так, ось перше, перше відкриття. Також вона ждала це під якимось номером, це купляла вона малечою. І от перша квіточка відкрилася, бачите, одна пелюсточка метеликом, а одна просто стандартом. Оля в нас дуже полюбляє метелики і пилорики. Бабулеточки вона не полюбляє, тому в неї якби дуже ексклюзив. Так, тут Бетмен притаївся, тільки від, розпускається. Бачите, скільки, скільки е, я частенько в неї попадаю у лютому місяці, тому вони всі квітуть. А це е, е, в грудні і ну, менше цвітуть, але скільки тут багато на бутончика. Ось дивіться, який гарний бутончик. Прям ювелірний. Це ми подивилися невеличку. А, ось цю красуньку забула вам показати. Також в неї є ті стандарти, які дуже подобаються. От як ось така красунька. Так, будемо спускатися. Так як я маленька, мені тут пристрій зробили, якщо що. Подивимося тут. Тут більше, ну прям квітоноси, квітоноси, бубочка на бубочки. Ось тут, подивіться, е, щас, це ця твоєї селекції, да? Оль?
Ну,
Ні? А, ось тут. Не будемо її чіпати. Це Оля тут схрестила свої орхідейки і ось, е, е, ну, як висіяла, і в неї ось такі малючки-малючки. Так що держимо кулачки, щоб подивитися, це Гранд Бетман на,
Релікс.
на Rolex. Подивимося, що буде. Це її прям селекція, її була, був її ус, ну, сімена, і ось так. Ось такий вже малючок. Пішов новенький листочок, вона дуже рада, так що ждемо. Поділимося, якщо що. <laughs> Так, ось тут у неї Роттердам такий красунчик, до, е, кожного року квітне, гарний такий от, прям повезло їй, вона знайшла декілька років тому і прям дуже-дуже гарно. Так, тут ось такий красень. Це на даний момент майже най-, най-, найкраща квітка домашня, скажімо так. Така красунька, дуже щось.
Мікі Горжес.
Мікі Горжес. Наче в тому році він більший був, чи то мені так кажеться.
Так, тут у нас триліпсик, а, а, щось цікаве заквітає також. Тут відквітає спесіоза кофе. Вже трошки закрилась. Ну, бачите, дорожче. Ну, це ми знаємо, револьверне квітіння. Ой, які вон там бутончики, дивіться. Мені оці бутончики подобаються. Жовтеньке, мабуть, буде.
Мгм.
Ну, подивимося. Тут навіть не в квіточках, а також можна бути, дивіться, які, в принципі, дуже-дуже в неї в гарному стані орхідейки. О, в тебе ось сюди все. Ми не побачили, розпускається також.
Мгм.
Це хто у нас?
Е, Beautiful Smile.
Beautiful Smile метеличок. Ну, теж це вже давня домашня рослинка. І он вчора ні, а сьогодні, бачите, бо ми ж вчора також обход робили. О, оцей теж такий здоровий, здоровий, гарний. Мабуть, до, може, сьогодні ввечері вже відкриватися буде. Ну, теж. А от тут дивіться, які бутончики. Вау. Видно вам чи ні? Вони прям такі, як кожані, такі прям шикарнющі. А рядом у нас ось такі дзвіночки. Оля каже, вона відкривається такою невзрачною, такою не, не, не ахті, а потім набирає оці всі кольори, оці всі веснушечки. Прям вона манюнька, але дуже-дуже така тендітна, гарненька дівчинка. Так, ось тут ось така красунька відкривається. І е, зміїна кожа. Перша квіточка відкрилася, а друга, бачу, вон теж лопнула. Так що, дивіться, яка. Клас. Заквітає. Початок сезону, я вважаю, дуже-дуже вдалий. У мене тільки вони на отакій стадії манюнькі, а у Олі вже, вже на підході. Тут також вона, бачите, от багато, ну як це у кожного своє, дуже багато, що відрізають, як відцвіло, відрізає повністю квітонос. Але ж можна відрізати до, до половини, до нових бруньок, і вони просипаються. Так, цю ми подивилися. Давайте ще на нього подивимося, він такий яскравий, красень. І підемо вниз. Підемо вниз, тут теж бутон на бутоні, бутоном поганяє. А ось тут у нас він вирішив тут так заквітнути. Ну, знаєте, сам собі хазяїн, як хочу, знаєте, як в тому анекдоті. Хазяїн, де хоче, там і лежить. А тут у нас я хазяїн чи хазяйка, як хочу, так і квітну. Три квіточки і от по одній, по одному защіпчику. Ось тут старий, старий сорт. Зараз його майже ніде немає. Чармер, стандарт, але дуже яскрава, гарна орхідейка, дуже Ну, прям сонечко таке, прям піднімає настрій. Так, хто тут у нас, вон, дивіться, які бутончики у нас, і там он бутончики, а тут у нас ось така красунька. Не хочу її. Це Сого Лоренс Триліпсик. Це перше домашнє, ні?
Домашнє.
Ні, ну перше, по-моєму, перше.
Перше, перше.
Перше домашнє квітіння, дивіться, який. Так, тут у нас
Венус.
Венус. Оля підказує. Бо я ж, вона ж своїх то лучше знає. Так, наче знаю, що знаю, а сказати не такий от пілорчик. Перший відкривається, бачите, яка буде гронка гарненька, такі прям виноградик виноградиком. Так, дивіться, тут діточка, манюнька, ну вже раз цвіла, і другий раз квітне, і мамка квітне, ну, в общем, самі по собі тут. Так, вибачайте, ми трошки відволіклись тут. Ось хотіла вам ось цю красуньку. Це в тому році ми брали сюрпризики у Наталі Голубенко, і ось один уже другого, по другому разу квітне. Ось така красунька, прям вона така велика для мультифльори і маленька для е, стандарту. Така вона середня. І ось того року, по-моєму, дві квіточки було, ну теж невеличкі такі, а тут уже така красунька. Ну, і ось все далі і далі. У нас тут квітоносики. Ось тут у нас уральчик квітне. Також на, на дорощених домашніх квітоносах. Якщо ви дивитесь, ще раз скажу, в неї є один уральчик на обмін, або на пелорика, або на метелика. Якщо когось цікавить, пишіть, будемо мінятися. А ось тут оце моя якби любов любовна. Я її люблю, Роттердам, но ось ця орхідейка, тут вона трошки начудила, дала дві губи, ну вона завжди така кучерява, кучерява, така акварельна, акварельна. Ну, прям красуня з красуні. Ось уже е, лопнув третій бутончик. Ну, вона шикарна, дівчата. Це її треба вживу бачити. Я її, якби це другий раз бачу вживу. Вона навіть на відео і на фотографіях дуже-дуже гарно виходить. Ну, ось, ось така розтріпашечка, така, в ній все, <laughs> скажімо так, вся-вся мутація в ній е, вийшла, крім пелорика. Ну, гріх було б, якби вона була пелориком, щоб е, сховати ось таку красу. Ну, не знаю, як вам, ну це, як по мені, перлина-перлина колекції Олі. І вона вже їй декілька років, вона завжди гарно квітне, любить дорощувати. Ну, мадам не капризна.
Все, надіюсь, може колись мадам захоче діткуватися. Держимо кулачки. Переходимо на іншу поличку. Починаємо з отакої людиманії краси. Вона в цьому році дуже гарно зробила з усіх, усіх сторон. Е, дивіться, в неї тут чотири квітоноса, і вона їх виложила з усіх, усіх сторіночок. І для людиманії, в принципі, дуже рясно квітне. Ось так вона називається. Ну, людиманія. Ну, що вам сказати, гарні квітки, такі прямо вони як воскові, дуже гарні. Ну, от ми зійшлися з Олею, що вона таки воняє. Кожному своє, але запах е, її, її держиш за красу такої е, квіточок, такого квітіння, але ні в якому разі не за її запах. Так що ось така краса. Мадам Людиманія. І ще красуньки. Я трошки ставлю її це відео, бо перезнімаю. Також новиночки, дивіться, ось така красуня. Тут в неї з цієї сторони вона якби триліпсиком, а тут така прям пишненька, пишненький метелик. І якщо роздивитися, він такий гарний, цікавий, там крапулечки, веснушечки, такі жовтенькі защипчики. Ну прям мімішна, мімішна красуня. І ось, бачите, зовсім не стресує, розкриває свої квіти. В неї тут виходить чотири квітоноса, і всі вони такі взбиті, взбиті. Це в нас тут гама більше в розовому. Вельнес у Олі вже є, ну, гріх не взяти ось таку красу ще раз. Вельнесів <laughs> багато не буває. На дузі, на два квітоноси, повністю стопроцентна мутація. У мене також два вельнуси, ну вони щось капризують. Одна дала дітку, одна дала квітонос і заморозила, а от у Олі проблем немає. Ось така краса. І також давно, давно, давно вона шукала пірат метелик, але червоний піратик. Дуже їй хотілося. І от також нас пощастило, їй пощастило його знайти. І також на два квітоносики, той туди відвернути. Ну, я вам покажу цих дівчат. І от нарешті, нарешті, вона, мабуть, років три за нього казала і ніде не могла його спіймати. От нарешті їй вдалося.
Трошки припил, е, пересилки там, ну, як всі пересилки я є, ну, жити буде, все буде добре. Так що дуже-дуже вона рада, що в неї з'явилася така краса. І за нею, бо ми її трошки обрали, людиманію, бо вона така вся лопата, ось таке мантрьо. Також колись я знімала відео в одному магазині, і я думала, знаєте, мантрю у всіх є. А Оля мені написала, вона ще залишилась, і я, е, по-моєму, десь через десять днів туди поїхала, і вона стояла. То ось так вона попала до Олі. Ось така мадам Мантрьо, яка доростила. Ну, вона дуже така темно-бордова, дуже гарна. Може, для когось це класика і нічого цікавого, але вона стоїть того, щоб на ній зупинитися і показати її красу. Тут у нас дуже багато квітоносів. Ось там он хтось гарненький, тільки розкривається. Ну, якщо ви бачите, в неї прям тут косою можна косити всі ці квітоноси, але ж нам також цікаво, хто квітне. Ось така красунька. Так, де тут забула, як теж револьверне квітіння. В неї декілька квітоносиків, і вона ось так от квітне. Така зірочка, зірочка. Так, тут мені допомагає. Це Фаленопсис корнус ярвіна спесіозу. Ну, об-, обоє мами, і мама, і тато гарні. Ну, і дитинча гарне в нас вийшло. Там у нас ось така красунька. Також в неї чарівний інколи буває запах. І ось тут на цій поличці менше в неї, тільки заквітають, але також ось Мікі Крум. Ні, не буду його трогати, бо він якось вниз іде. Але ж тут навіть бутони які чарівні. Красуньки від... Там вона, от, дивіться, які тут у нас квітоноси. І ось тут такий також розпускається. О, і трошки покажу вам її новиночок, бо як же без новиночок останні. А, ще одна ми тут поставили, бо вона дуже схована була. Ось така красунька. Це в нас, от пані Майя мені підпише, скаже, хто це. Я забула.
Е, подивимося. Так, тут ось така із недавніх взяла метеличок. Вони почали по новій, якось було, напевно, з рік чи з два їх не видно було іменно, от, парфюмерника і тим паче в мутації. А от зараз і я там бачила, ну, дуже вона в композиції була за тридцять дев'ять євро, мультифлорочку брати ні, але цікаво було б дивитися, по новій вони попадають. Це, <laughs> це як всі чоловіки на день народження хочуть зробити приємне жінкам. І ось таку орхідейку Оля отримала від свого чоловіка. Йому приємно, Олі також. О, якби був метелик, так взагалі б радості не було. Ну, е, хоч заморочився чоловік, знайшов таку орхідейку. Вибирати би вже довго. Так, ось тут оцей покажу вам якраз е, е, Урал, те, що вона знайшла, в неї їх три, тому хотіла б його поміняти, якщо кому треба. Гарна розеточка і ось так, це крупноквіткова. Е, ті, що плями, то це нормально, тому що він вже від, відквітати збирається потихеньку, але дуже гарний метелик. І е, також анекдот під кінець, якби така цікава історія. Один, одна орхоблогер, що також інколи показує огляди е, в квіткових, і вона також з, з Парижа, Ліля чи Лія її звати. І от Оля е, декілька днів, ну, скажімо, десь десять днів назад побачила в неї, що в одному квітковому вона було дві отакі красунки, урсулки. Ну, мені як то урсулка, ну, може, це щось інше. І от вона одну е, метелика взяла, а іншу залишилось. І е, Оля, Боже, <laughs> хочу поїхати побачити. І ця урсулка була для Олі. Вона її діждалася, тому що Оля змогла тільки попасти десь днів через десять туди. І ось таку красуньку вона собі придбала. Так що, орхоблогери, дякую всім, хто ділиться, тому що інші дивляться. Ну, Урсула може трошки і капризувати, ну, в основному у мене вона від, е, відкрилася прямо мутація, мутація. Так що буде надіятися і Олі, вона буде її більше радувати мутацією, ніж простими. Так що ось така під кінець історія. Завдяки Ютубові. Дуже-дуже далеко, дуже е, різні люди можуть собі знайти приємне. Ну, а я з вами буду прощатися. Ми пішли далі дивитися, роздивлятися орхідейки. Всім пока-пока.